Четырех часов времени. До четырех часов времени осталося, і градами розбивають. Серйозно, серйозно, перезвонив полчаса назад. Говорить,
Значить,
времени нема. Нема времени.
чуть-чуть сторону. Значить, так, все, давайте.
Біла церква, до мене! Біла церква!
Все, будь ласка, Біла церква, всі виїжджаємо в будинок офіцерів. Через пару хвилин зустрічаємо. Тоже сідайте всі разом. Ребята, сідайте, сідайте в будинку офіцерів, зустрічайте.
Ми вчора, пане генерал, ми вчора зустрічалися з заступником міністра. Ми вчора зустрічалися. Ми вчора зустрічалися з заступником міністра. Вчора зустрічалися з заступником міністра оборони. Ну і що? Сюди дітей привезіть, сюди дітей. Дайте я йому скажу. Дайте, дайте я скажу. Все, все, все. Увага. Вчора ми зустрічалися з заступником міністра оборони. Вчора їздило десять представників від батьків. Їздили так.
Ви, я вибачаюсь, ви теж з Білої церкви?
Я не знаю, а яка різниця?
Ні, ну я просто питаю. Мене, мене ж інтересує, на якій ділянці знаходяться люди. Це, це велика різниця. Тому що...
Ви хочете тут, ви хочете тут знати, на якій ділянці? А ви не, ви не військова, не доповідаєте, президента не доповідаєте, на якій ділянці хто знаходиться. Де ваші люди? Де ваші? Пане генерале, питання стоїть ось у чому. Оці люди чекають від вас, щоб син оцієї жінки був тут, оцієї був тут. Не те, щоб ви дислокацію Східний фронт, Західну зону, а їх сини були тут. Дайте, віддайте їм їх дітей. Віддайте їх дітей. Ви можете віддати дітей?
Які діти, вони вже всі інваліди.
Чого ви віддати їх дітей?
Забезпечте дітей. Пережити таке, вони всі інваліди.
Вам віддати їх.
Вони воювати більше не будуть.
Віддайте їм дітей. Ну дайте їм дітей. А ви хочете їм щось розповідати. Вчора ми слухали. І сьогодні проводили, розповідали.
Трьох забрали сім'ї, батьки інваліди, що в одній сім'ї, що в другій, що в третій.
Кожна розповість вам тут таку історію.
Я одна, он друга дружина.
А вчора розвод був. десять чоловік туди забрали, десять сюди, сюди. Розвели всіх. А я кажу, люди, не розходьтесь, ваші діти там, їх залишили. І не те, що я кажу, вони телефонують сюди, зрозумійте, вони телефонують, кажуть, там не провокатори, ви можете сказати, що я провокатор. Але там діти не провокатори.
Розберіться з цими полковниками пузатими, які там. Ви були міністром оборони. І вони, як ви їх призначили, або не ви, вони таки залишилися. До двадцятого лютого вони командували, я вам покажу, того генерала, якого Дегтярівський забирали. І я прийшов, сказав, кого ти двадцять третього лютого. Я хотів вам тоді, до вас попасти. Чого ти, чого ти возиш? двадцять третього лютого стріляли хлопці. А він каже, мало вас стріляли, молодой подонок. двадцять третього лютого, і він знову стоїть на машині, Дегтярівська, тридцять дев'ять.
Він професіонал.
Покинув бригаду. сімдесят друга бригада. Раненим поїхав. Хлопці більше не бачили.
сімдесят другий так
Пан Коваль, скільки з вісімдесятого полка, яким ви командували, хлопців загинуло? Надайте інформацію, будь ласка. Ви командували вісімдесятим полком В Д В.
Вадік! Де Вадим?
Ось все.
Де з фронту людина?
Ось все, хлопець вернувся.
Приїхав. Це теж провокатор.
Ось мій
Хай розповість.
Я приїхав двадцять четвертої року.
Тихо.
Нас розбомбили, як мурашок спалили градами. Нас продали.
Ні одного командира на місці не було.
Тупо боєприпаси стріляли. Не знали куди. Стріляли не сепаратисти, не чеченці. Стріляли професіонали. Ви воєнні, ви знаєте. Градами попасти з першого разу боєприпаси — це нереально. Розстріляли нас, ми переїхали тридцять кілометрів в другу сторону назад. І опять же стріляли градами. Опять було трупів, менше, ніж було. На двадцять четвертій роті, що розказують, дев'ятнадцять чоловік, около сотні було трупів, около п'ятдесяти ранених.
Це двадцять четверта бригада.
двадцять четверта рота. Нас бригада. Там, я не знаю, командування поставило їх, всю палатку, всі боєприпаси в яму. Не в зелену, не десь розсипали.
Здетонували.
В яму. Все було в кучі. Саушки, які стояли, без, ору- без е, водителей, без наводчиків, вони пусті стояли. Градами розстріляли, мінометами добили. Хто тікав, куди міг. Як після цього можна воювати? После, если залп, залп обратно дать невозможно. Обратно залп дать не можна. Нас розстрелюють, ми не можемо. Я їхав сюди, Амвросівку з одинадцяти до трьох розстрілював. У мене там сидить знайомий зараз, і не один. Він каже, не долетіло до мене сто метрів. Я сидів у машині, ліг, приліг спать, я вночі не спав, я віз боєприпаси, ліг спать. Я укривався двома бронежилетами, я не знав, що твориться. Земля летіла на кришу. Випригнув у бронежилеті і побачив тільки, як руки, ноги лежать пацанов. І все. Коли в окопі три чоловіка лежить, мертві. Все. Осколки, в мене, в мене фотографії є, там, де двері, дверма, двері, осколки просто розрикошетили. Один, один осколок на виліт. У бак попало. Хорошо, що не пробило. Там машин багато, там і взрыв.
Де-то сімдесят машин, п'ять машин тільки з боєприпасом пошло обратно. Все. Пограничники, які стояли сто метрів від моєї машини, вони просто сміялися і казали, у мене подушечка згоріла, на чому я був спати. А тут не можемо собрати людину у па- у плащ-палатку.
Тут руки, ноги валяються.
Ви так теж не говоріть, там молодь загинув, полковник, там.
Я знаю, загинув. Но все одно є такі, от як я, тільки пограничники. Він каже, у мене подушечка обгоріла, на чому я був спати. І сміється. А ми з пацанами собираємо їх у плащ-палатку, що є, що осталося. Вони чого у армію обичним п'ять сорок п'ять снабжають, а є- якщо чеченців или сепаратистів снабжають бронебойним прожигаючим п'ять сорок п'ять, который бронежилет четвертої категорії, дві пластини насквозь пробиває. У мене фотографія теж є.
Так що вас сміє?
У нас немає за автоматом до лампочки.
сто, сто загинувших, а нам кажуть шість чоловік, одинадцять чоловік.
Чому така брехня?
Де? Так може наші воїни в лісопосадці вже знов закопують їх, як е, а говорять нам, що терористів
То не можемо знайти, воно мертве.
Ще одне питання. От дивіться, ця людина, як і діти ваші, вже приїхала сюди у Київ.
П'ять днів уже не можемо.
Яке майбутнє у неї? Коли написано у нього, що, що там написано?
В Білій церкві.
В Білій церкві служить. Це брехня. Ну як бре... це ж брехня.
Воєнник, відкрийте не де прізвище, а де оце записано.
Ми еле добилися, з Вишгорода ми йшли. Еле добили, що в Білій церкві поставили печать, що вони з дев'ятнадцятого числа служать березня.
Це всі будуть, оці хлопці, то що там воюють, всі будуть.
То генеральний штаб
Як це так можна? Це ж брехня. А ви кажете, йдемте до
Звільняти, розстрілювати треба.
Це перше. Друге питання. Люди стоять не один день. Чому їх імена, прізвища, телефони не записані?
Чотири місяці, не ротації, нічого
Чому? Ні. Вийдуть. У- Є у президента ваше прізвище? А чому ви не записані у президента? Ви стоїте тут. Що там, мало людей сидить?
Чотири місяці. Наші.
Кожна мати повинна бути записана у списку.
Завтра чотири місяці, як їх нема.
Кожну з вас я бачу тут другий день.
Вже разом, мабуть, всі йшли. Біла церква.
Ну як буде?
Потім всі.
Ми там були.
Ми там не були. Після зустрічі президента пішли.
Ні, а перспектива яка в нього? А в нього яка перспектива? Що він
Годину не буде дитини. Куди я піду?
Це з вчорашнього, це з вчорашнього дня.
Мені скажуть? Нехай робить.
Ви спитайте, яка перспектива у нашої України і коли оце таке буде робитися в Україні?
Коли діти- Ні, питання зараз одне. Одне питання. Коли ваші діти будуть тут з батьками? Єдине питання. Для матері і батька. Коли ваші діти будуть тут?
Він не в АТО приймав, а в воєнних діях. Яке АТО? АТО це
Дівчата, ну от ви ще до кінця не вислухали, і вас вже протирічили.
То час іде.
Нам теж
Антитерористична операція.
Пане Генерал, що напишуть, то буде завтра, коли діти будуть тут, оцих людей. Ви знаєте прізвище оцієї жінки? Знаєте, де її син служить? У вас там цілий апарат. Чому?
Де, де, де цілий апарат?
У вас нема нікого? Ні, я один. Беріть його на роботу.
Хорошо, давайте
Я його рекомендую.
Я, я один всього по штату.
напишемо списки, щоб вернули дітей.
Так а чого ви один виходите? Що ви хочете вирішити?
тому що-
Один що ж ви вирішите?
Мене уповноважили.
Приєднайтесь до нас. Ми вас приймемо, давайте тут.
Чого не можна дати команду огонь по їм?
Ви ж один. А що ж ви вирішите?
Кого- о- о- команду огонь просто по противнику. Якщо наших стріляють і кажуть, готовтесь до следующего залпа градами. Куда поховатися? Яму рить для себе сразу. Бетонних плит понавозили. Смисл? Обкопалися плитами, там і троє лягло. В машинах так само, танків так само стріляють. А нам нельзя дати команду огонь і все.
А ще одне, для чого ця бойня організована? Це ви мені скажіть.
Нанімаємо автобус і всі
Ні, давайте, давайте зробимо таким чином. Ви можете повернути дітей? Їх вбивають.
Ні, ми
Пан Михайло.
Михайло.
Пан Михайло.
Скажіть, будь ласка, скажіть нам без проблем, що я вам верну ваших дітей.
Живими.
Живими.
Я вам мо- можу сказати одне, що мені президент дав команду виїхати особисто.
Можна з вами?
Ну для чого?
Як?
Це не ваше діло.
Як мама
Як це не моє діло?
Як мама має
Вона хоче побачити твого сина.
Не сина, сина, брата,
Брат, брат, чоловіка.
Давайте я вам скажу те, що мені поставили задачу. Щоб не емоції зараз вирували. А я сказав вам те, що кажу. Мені поставив президент конкретну задачу. Бути туди, в сімдесят другу бригаду, в сімдесят дев'яту бригаду, двадцять четверту батальйонну тактичну групу.
двадцять четверту.
І до сьомої роти дойти, яка знаходиться в Ізварино, сімдесят другої бригади. Розібратись реально станом справи. Що там?
Рота там?
Дівчата, ну дайте я закінчу думку. Зараз він дав команду.
Так ви зараз будете.
Да.
Летіть
Прямо зараз.
Да. Прямо зараз зніму цей піджак, переодінусь.
Можна з вами? Я кажу,
Дівчата, дівчата, за-
я я вам
А з вами можна поїхати, пане?
Послухайте уважно. Дайте я вам закінчу.
Я військова людина.
Чудово.
Я вам ваш як ви знімете, я розумію.
Дайте, дівчата, дайте я вам скажу думку, ви тоді все зрозумієте. Поставив задачу конкретно прибути на місце, розібратися. Ви повірте, я військовий професіонал, я не повз по штабам, а йшов, служив. Розібратися, чи виконується то. Вчора я особисто виходив до жінок і чоловіків, які були з Білої Церкви.
вісімнадцять питань, які виникли. вісімнадцять питань. Як можу зараз всі перерахувати? Президент чітко мені наказав поїхати. Не факт писати там, що тут недолік, там недолік, а сказав, ти сідаєш на місці, маєш від мене великі повноваження, і ти все тянеш туди, до себе. І боєприпаси, і підмогу, і всі питання вирішуєш на місці, поки там не буде порядку.
З вами можна поїхати?
Це треба було чекати аж до тепер, чи як? Це не можна було швидше зробити?
Кошти,
Давайте я
Підмогу й далі вони там будуть воювати.
Це треба було чекати, поки матері приїдуть, так? Треба було до цього відтягувати.
Тихіше, тихіше.
Київську область не міняють ротацію. Якщо міняють Вінницьку, Чернігівську, Черкаську, всі сорок п'ять чи дев'яносто днів міняють.
Це, Значить, давайте я вам дам.
Мене знайомі були. Вони кажуть, нас поміняли все, ми, я вдома сижу.
Значить, дивіться.
і як хто призивався в воєнкомат іменно, так само, як я.
Зараз я зрозумів питання.
Вони вдома.
Значить, даю відповідь чітко. Сьогодні буде рішення прийнято, фактично вчора президент об'явив про питання мобілізації. Сьогодні воно буде на Р Н Б О затверджено, Верховна Рада затверджує, і зараз буде, буде добирати людей. Бажаючих служити, ну дайте, дайте я вам скажу. Да, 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 бажаючих служити дуже багато, особливо людей мого віку, до шістдесяти років. І ви знаєте, що в документах зараз до шістдесяти років, тобто наші сверстники можуть іти. Це мужики афганці, це мужики, які прийшли, мають великий досвід. Тобто зараз надія не на молодь вашу, не без, а надія на мужиків, які вже мають досвід, які вміють воювати. Зараз ці люди, зараз ці люди підуть, і ці люди, значить, запасні частини проходять.
Скільки время пройде після того, як їх почнуть набирати, щоб їх поміняти? Неділі дві мінімум. За дві неділі всіх розбирають.
Товариш генерал, можна, будь ласка, питання? Я вам його задаю вже третій раз. Ви колись командували вісімдесятим полком.
Я вісімдесятим полком не командував, я командував Кирівською бригадою.
Ми вас по Хирова пам'ятаємо, я, я з Жінковича.
Дуже приємно. Дуже
Так скажіть, скільки хлопців з вісімдесятого полка Львівського загинуло? Скажіть чесну інформацію.
Ну,
тому що інформація є, такі ніхто не, не каже.
Ну, вісім, вісім чоловік загинуло в районі Щастя. Це, але вони з цього полка штатно, але вони...
В одному бою таки вісімдесят чоловік лягло.
Будь ласка, а введення...
Можна дати якусь команду без двадцяти три зараз. Якусь команду можна дати? Не говорити зараз, а що ті діти, які зараз оточені, які чекають, у них немає нічого, ні боєприпасів, ні їжі, ні води, що тільки три доби, як медик може сказати, три доби тільки може жити людина, організм.
Година часу осталася.
Більше нема. Психологічний фактор там зашкалює. І вони чекають, їм вже сказали, вони чекають свої смерті. Вони на, на, на Бога надіються, ви розумієте це? І як ви згубите все,
Я пропоную їхати з вами. Я дам номер свій телефону кожному. Кожному. Я їду з паном генералом сьогодні. Зараз. Ні, летіть. І кожен, хто захоче, мені телефонуйте, якщо ви довіряєте, щоб я розповідав, куди рухається пан генерал, якщо це не буде е, секретною інформацією.
Не буде.
Де ми п'ємо горілку, в бані.
Я
А хто ви такий?
Да, я хотів запитати це. Хто
Моє прізвище Скринник Анатолій Петрович.
Так, дальше.
Я був на Майдані з самого початку. Мене знають дуже багато, чотирнадцятої сотні.
Так.
Тобто, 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 я, я хочу, щоб ви не посилалися на чотирнадцять.
Я вибачаюсь.
Ви були, я не знаю, скільки ви були на Майдані.
Хлопці потім розберуться.
І даний час ви не на Майдані.
Ні, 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 він там не
Сотень не надо, нам треба
Пане генерал, а чому замовчується настояще, скільки загиблих? Це, що ви розкажете, це неправда.
Розумієте, з третього числа, з третього цього липня.
Не хочу, щоб ви посилалися на, на нашу сотню.
Я не...
Я сказав,
Не маєте настільки інформації.
Якщо я,
Бажання людина їхати, хай їде.
Та ні, це
Його там нікого немає. У мене там син, там воно є діти з батьків, з батьків.
одинадцятого числа там ще
Але, але мені президент команду дав, я зараз поїду до тих пір, поки там порядок.
Скажіть, будь ласка, що ви, генерал, зробите, щоб допомогти цим людям, які зараз чекають на допомогу?
Мені президент дав великі повноваження. Я коли прибуду, коли, коли прибуду на місце, прямо буду на себе витягувати.
Якщо скажуть, Але їм залишилась година ще.
Я туди, ну, я туди вбиваю.
Дзвоніть там до
То година осталася, час.
Робіть, щоб ці люди
Година.
Я, я тоді вас залишаю.
Пане генерал, можна питання, дивіться, яке? Наші хлопці є у е, батальйонах, які недалеко від е, тих, які зараз потерпають крах. І кажуть, що вони готові піти на допомогу, але нема наказів. Чи можете ви якимось чином вирішити?
Поки ви доїдете.
Я вам кажу, мені дав президент великі повноваження.
Допомогу.
Я приїду на місце, якщо
Та не на місці,
Так поки приїдете зразу
приїду.
Добре, наступне, дивіться, кажуть, що е, от е, того тижня е, наші хлопці також телефонують, це е, част- рота п'ятого Прикарпатського батальйону була під Амвросіївкою. І коли їх поливали градом мінометів і гранатометів, вони запитували допомоги у керівництва саме сімдесят другої бригади. І керівництво ігнорувало три доби.
Це Грищенко.
Три доби ігнорувало. Хоча хлопці ті самі сімдесят другої Так, Івано-Франківський батальйон.
Це Івано-Франківський Батальйон.
Їх знищували.
Там начальник штабу Баран,
Так, їх знищували. Їх знищували. Вони волали, їх знищували. Тепер же так виходить, що керівництво зрадило і свій ж, свій же батальйон сімдесят другий, який кажуть, хлопці то телефонують один. Каже, було сорок одиниць техніки, машини, бронетехніки і так далі, скупчено в одному місці. Після обстрілу градом він нарахував чотири чоловіка живих із сорока машин техніки.
І ніхто ніде слова не сказав.
І так, і слова немає.
Дивіться, в чому основна проблема полягає. Навіть не в тому, що немає кількості живої сили, навіть не в тому, що не вистачає озброєння, хоч є деякі моменти, а в тому, що немає належних наказів. Коли ми можемо зачистити велику територію і знаємо, де стоїть, де сепаратисти, не видаються накази. Це вони сприймають як зрада. Вони готові зробити якісь дії, але наказів немає.
Саботаж це називається.
Будь ласка, І чи
Саботаж!
Це злочинна бездіяльність.
Чи
В Генеральному штабі зрада.
Дня, що ніхто не був. Ще одне. Воєнний стан, введення воєнного стану. Воно могло би також якимось чином покращити ситуацію, бо ви знаєте, під час введення воєнного стану відповідальність кожного офіцера надзвичайно велика. Надзвичайно велика. І всі повноваження бере під себе Генеральний штаб і головнокомандуючий Порошенко, в тому числі несе відповідальність за функціонування того Генерального штабу. Чи, власне, от невведення воєнного стану, це можна розцінити як зняття відповідальності, в тому числі і Порошенка, від ситуації, яка на сході.
Так. Намагання уникнути відповідальності.
Ми, ми вважаємо, що підстав не вводити воєнний стан немає, бо війна по факту відбувається.
Хорошо, зараз хвилинку. Дівчата, ви сказали мені про час. Час працює на нас.
Я кажу, так я й кажу, що
Надо отпускать вас, да.
Давайте я тоді поїхав переодягатись і поїхав туди, куди треба. Якщо ви будете зі мною,
А де відповідь? Дайте відповідь і їдьте.
Я теж
Так навіщо він все тут?
Запитання, пане Тихо, без базара питання останнє.
Ну зараз послухає і поїде, і що нам буде?
Агенція Інформ, журналіст. Як відомо військовим експертам, за останні чотири роки сім'я у силові відомства і міністерства посадила до сімдесяти відсотків вихідців з Донецької, Луганської, Харківської областей, Криму, Одещини, своїх ставлеників. Питання люстрації. Тобто люди, які, як вважають експерти, свідомо, свідомо ігнорують виконання своїх прямих професійних обов'язків. І люди, і експерти-професіонали вважають, що це проплачені зрадники. Дехто до кінця лютого були членами партії регіонів, в тому числі сучасному керівництву Міністерства оборони. Питання люстрації. І друге питання, Військовий трибунал до тих, хто є дезертиром, втік з поля бою, покинувши своїх.
До мене, до, до мене яке конкретно?
І бажано не рядових.
До вас таке питання, тому що ви виконували обов'язки міністра оборони.
а керівників. Керівників, перш за все.
І через це вас запитується, чому у вас ви особисто не приймали рішення проведення люстрації в Міністерство оборони безпосередньо ви. Тепер дайте відповідь на це.
Тепер я безпосередньо даю, зараз, зараз, тепер безпосередньо даю відповідь. Я міг би прийти в Міністерство оборони, зайнятися люстрацією і просрати пів України. Питання є до мене?
В такому випадку,
А, а, я зробив, а я зробив все, щоб армія туди пішла, зрозуміли? Як виконуючий обов'язки міністра оборони.
І ми тепер бачимо, ми тепер бачимо, що там відбувається.
Доповідь закінчена. Я сам родом з Хмельниччини.
Ми за
Я до сім'ї не маю відношення ніякого.
Зробіть, будь ласка, зробіть так, щоб тепер та армія, що там в облозі, щоб вони
Перед вами стоїть нормальний український офіцер, який любить свою державу,
Як хочеш
вернули.
Я доказав це на Тузлі, я доказав, коли Херівську бригаду лишив, і вона не пішла в Росію. Я її лишив на Україні, будучи підполковником. Я от багато для України доказав, що я являюся її патріотом і настоящим офіцером. І поїду зараз ще раз.
Ну якщо ви патріот зараз, зробіть, щоб наші діти живі з оточення вийшли.
Хто за мною Хто за мною поїде?
Піднімайте.
Тоді, тоді ми подумаємо, яким чином ми знайдемо контакт.